З миром Божим, Божого благословіння. Сьогодні люди говорять, що ви там проповідуєте, перебуваєте постійно в Слові Божому, євангелізуєте кожен день. Дарма ви це робите, я маю віру, повноту віри, і я вже врятований. Мені робити нічого не потрібно. Але що ж сказано в Біблії? І в, до Євреїв, в десятому розділі сказано: приступаймо з щирим серцем у повноті віри, повнота віри. І сказано теж, Ісус Христос показує нам, яка ж віра. В двадцять другому розділі Відкровення сказано: неправедний нехай надалі чинить неправедність, нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить далі правду, а святий нехай ще освячується. Ісус Христос говорить: ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Все воно дійсно перевіряється по вчинках. Ми маємо мати віру, яка показує вчинки наші, що ми маємо, яку ми маємо віру. І Ісус Христос говорить далі, щоб ми дійсно були в пізнанні Бога, щоб ми очистили серце від е, недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою, щоб непохитно трималося визнанням надії, адже вірний той, хто обіцяв. І так, ми маємо очищати своє сумління, своє серце покаянням. У нас має бути покаяння. Покаяння не так тільки, що я говорю каюся, а покаяння таке, що ми виправляємо свої, своє життя, свої вчинки. Обмивши тіла, ми хрестимося для того, щоб омити свої тіла, для того, щоб Бог жив в нас, в наших тілах. Непохитно триматися визнання надії. Ми маємо проповідувати Слово Боже, непохитно його триматися, непохитно стояти в ученні апостолів Ісуса Христа. Будьмо уважні один до одного. Ми маємо бути уважні один до одного, ми маємо допомагати один одному, ми маємо не використовувати їх, а допомагати, заохочувати в любові та добрих ділах. В любові та добрих ділах. Має бути любов і добрі діла.
І не залишаємо своїх зібрань, як деякі ввели у звичку. Ми маємо дійсно розуміти святість зібрань, святість Дому Божого. І апостоли, вони перебували не один день в тиждень, не якась субота, неділя, а апостоли, вони перебували в вченні постійно. Щоденно вони перебували в зібраннях, щоденно вони перебували в науці, щоденно вони перебували а, дійсно в преломленні хліба, в покаянні, в любові, в Слові Божому. І що ж нам потрібно робити? Сидіти вдома і бути святими праведними, тому що Ісус Христос приніс нам, приніс свою жертву. Чи що робити? Ісус Христос показує, що нам потрібно робити. Бо Він говорить, адже коли ми це все дізналися, і коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви. І якщо ми це все пізнали, ми це знаємо і далі продовжуємо грішити тими гріхами, то вже більше немає жертви. Нам поможе тільки покаяння, очищення себе і прийти до Ісуса, до Христа нашого, який приніс жертву за наші гріхи. Тому нам не, не потрібно сидіти і чекати святості праведності, що вона сама прийде через Ісуса Христа. А нам потрібно перебувати, нам потрібно очищати себе Словом Божим, своє серце, свій розум, допомагати один одному, підтримувати один одного, перебувати в любові, в добрих справах, в зібраннях. Бо якщо ми цього не будемо робити, то немає більше виправдання за наші гріхи.